Привіт, Терези! Подивимось, яким буде для вас тиждень з 17 по 23 вересня. Якими будуть для вас ці 7 днів. Налаштовуйтесь. І розпочнемо ми з енергій тижня. А також по всіх сферах життя. Особисте життя для Терезів, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан на ці 7 днів. Так. Вам тут енергії рекомендують сповільнитися, сповільнитися і заглибитися. Можливо, сам тиждень пройде в таких дуже спокійних тонах, коли не потрібно буде багато різких рухів, не потрібно буде щось серйозно вирішувати. Ну, в будь-якому випадку ми зараз подивимось по подіях, але ваш внутрішній стан класно було б скерувати на те, щоб сповільнитися, на те, щоб відпочити, на те, щоб приділити собі трохи більше уваги, ніж ви зазвичай це робите. Особисте життя для Терезів. Дев'ятка жезлів. Для тих, хто в нас самотній. Так. Ну, дивіться, тут по цих картах семірка чаш, жриця і відлюдник. Я не бачу тут у вас знайомства як такого. Чому? Бо ви цього не хочете. Ви ніби хочете трохи побути сам на сам, наодинці з собою. Не підпускатимете до себе людей близько, навіть якщо хтось захоче з вами познайомитись, по дев'ятці жезлів це в принципі можливо. Але ви ніби будете розбиратися з якимись цими внутрішніми установками. По семірці чаш це наші ілюзії. Це наші ілюзії, це наші повітряні замки, і це складність вибору. Можливо, ви от зробите цей вибір на тижні, приділити весь час собі. Бо все-таки, хто б що не говорив, стосунки – це, звісно, прекрасно, але це велика робота. І коли ви відчуваєте, що я ще не готовий чи не готова, я хочу побути з собою наодинці, я хочу зрозуміти, чого я хочу від партнерства і чи хочу я цього партнерства.
Тобто у вас тут період такий, ви закриваєтесь, можливо, від стосунків для того, щоб вивчити щось нове, для того, щоб сконцентруватися, наприклад, там, на роботі, на ваших якихось досягненнях, на вашому внутрішньому спокої. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, король жезлів і сила. Ну, дивіться, якщо цей король жезлів чи є частиною вашого трикутника, бо ви, в принципі, теж можете себе так проявляти. Але давайте спочатку розглянемо це як, наприклад, чоловіка, та, партнера. То тут тиждень такого пристрасного до вас інтересу, це проводити час разом, це приємно спілкуватися. Я не бачу тут вашого бажання виходити з трикутника чи взагалі будь-яких думок стосовно цього, ви просто насолоджуєтесь моментом, бо тут може бути таке сприйняття, ну, погратися. Погратися, отримати якісь емоції, якусь пристрасть, а що з цим робити далі, ми побачимо. Так, може загалом до вас проявлятися та приділяти вам увагу людина вже в стосунках, і буде в нього бажання затягти у вас в трикутник. Це теж як варіант. Тобто це може бути періодом вступу в трикутник через неможливість боротися зі своєю пристрастю. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках з Терезів. Так, тут ідуть у вас якісь кардинальні зміни по аспектах, по четвірці жезлів це дім, сім'я, а саме ремонт, переїзд. Можуть бути ремонтні роботи не заплановані по башті, на які потрібні кошти. Або ви хочете змінити ваше житло, будете приймати про це рішення. Також це фінанси для навчання ваших дітей, або ж хтось з ваших близьких рідних захоче теж піти на навчання якесь, і для цього потрібні будуть кошти. Також ваш партнер буде вчитися чомусь новому, або ви. І, наприклад, там навчання буде коштувати певну суму.
Тобто тут у вас на повістці дня питання ремонтів, переїздів або покращення житлових умов, коли, ну все, я вже так більше не можу, давай переїдемо кудись, давай змінимо, давай поговоримо там з орендодавцями, або давай будемо збирати кошти на власне житло, обмінювати, там, спадщина, оце от все. Тобто тут такі питання. Ну, навчання ваших дітей або ваше. Так, робота. Йой, десятка мечів. Ну що ж, let's go, давайте подивимось. Для тих, хто зараз не працює з Терезів. Не працювати можна з різних причин. Це може бути декрет, це може бути студент, який не працює, це може бути просто з певних обставин ви зараз без роботи, це може бути ви на пенсії або збираєтесь на пенсію. Тобто тут варіантів купа. Загалом, от ви зараз на даному етапі не працюєте. Так, відлюдник, десятка мечів. Ну, тут у вас ситуація така не дуже приємна в тому плані, що ви розумієте, що ви сам на сам з цими проблемами своїми фінансовими. І без ще одного джерела заробітку вам буде складно. Вам буде складно. По відлюднику класно було б якимось чином монетизувати знання, які у вас вже є, або досвід, який у вас вже є. Якщо ви відчуваєте, що дійсно фінансів не вистачає, вам хотілося б більше. Тобто тут ви можете бути вчителем для когось, репетитором для когось, продавати якісь свої курси, тобто все, що може цього стосуватися. Але саме на цьому тижні приходить таке розуміння, що я сам на сам з проблемами. Мені потрібне додаткове джерело фінансів. Для когось ще це якраз може бути перше. Не працювати певний час через догляд за вашими старшими. А також це ще період для когось виходу на пенсію. Тому тут варіантів багато. Для тих, хто в нас в пошуку роботи з Терезів. Так.
Тут ви можете довго очікувати на відповідь. Наприклад, там на минулому тижні проходили співбесіду і все ще очікуєте, очікуєте, очікуєте на відповідь, і тут може прийти негативна відповідь на ваше резюме чи на співбесіду. Тобто тут те, на що ви могли надіятися, наприклад, воно не зіграло. Чому це неправильна стратегія? Тому що не можна ставити ставки лише на одну якусь вакансію. Намагайтеся завжди мати як мінімум 4, 5, 6, щоб у вас був вибір. Навіть якщо ви дуже сильно зацікавлені в чомусь одному, бо тут реально у вас є можливість не отримати цю роботу, на яку ви надіялись. Для тих, хто працює по найму. Так. Перше питання – це можуть бути конфлікти з керівництвом через ваші очікування стосовно просування вас на роботі. Тут іде нерівноцінне ставлення від керівника до працівників ваших колег. Тобто вас тут в чомусь можуть обділяти, елементарно навіть порахували вам меншу премію, хоча працювали ви так само. Або вам за ту саму кількість роботи, навіть за перепрацювання, премії не дали. Тобто тут можуть бути конфлікти через те, що ваші очікування не зовсім справдяться. Хоча по карті зірка, от ви могли дуже сильно на це надіятись. Для когось там надія на підвищення, для когось надія там на якусь премію, на збільшення заробітної платні, на переведення на якусь вищу посаду. Тобто тут можливий навіть конфлікт через це. Для тих, хто у нас працює сам на себе або в кого свій бізнес. Так. Якщо у вас довгий час не виходило класно просунутись, не вдавалося розширити свій бізнес, то тут вам потрібна людина, вам потрібно найняти людину, або ви вже будете в пошуках людини, яка зможе класно, чітко по ноті закону показати вам, де є ваші слабкі місця у вашому бізнесі. Це може бути бухгалтер, це може бути там юрист, хто завгодно, залежно від того, яка у вас специфіка бізнесу. Це може бути, не знаю, SMM-менеджер класний, дуже кваліфікований, який вам покаже, що а чого ви не продаєте класно з ваших сторінок там в Інстаграмі чи ще десь, що ви робите не так. Тобто тут найняти людину, яка зможе вивести вас на новий рівень. Раціонально, логічно розставити по поличках, що було не так. А також для когось це може бути прийняттям рішення не боротися більше за бізнес, а його, наприклад, там продати, закінчити, закрити. І для цього будете робити якісь документальні бюрократичні моменти, наприклад, там закрити ФОП і так далі. Тобто теж звертатися до інстанцій, які вам в цьому будуть допомагати, збирати якісь документи. Якщо ви розумієте, що все, це просто нерентабельно більше. Для тих, хто у нас по фрілансу працює, тут вам потрібно на цьому тижні дуже чітко, логічно і раціонально розставляти пріоритети. Має бути прям максимально прозорою ваша діяльність. В плані закону я маю на увазі там і бюрократії. Бо це може зіграти з вами злий жарт. Тому перевіряйте, чи все ви сплачуєте, чи все у вас правильно, класно і так далі. Фінанси. Імператриця. Загалом це карта приросту фінансів. Це карта такого стабільного поповнення вашого гаманця. Але, зокрема, це і великі витрати, особливо, якщо ви жінка. Це витрати на красу, на здоров'я, на дім, на те, щоб все було гарненько, на осінній декор. <laughs> Тобто тут ми зараз пояснимо, яка загалом у вас ситуація, але по імператриці це завжди стабільний стан фінансів.
Так. Ну ось, якщо у вас були проблеми з фінансами, то з цього тижня ситуація почне кардинально змінюватися, ви будете задоволені. Потроху, потроху, потроху ви свій фінансовий стан стабілізуєте. У будь-якому випадку чудова карта. Морально-психологічний стан. Трійка пентаклів. Мені подобається. Мені подобається, тому що це така націленість на роботу, націленість на те, щоб покроково створити себе ідеального і своє ідеальне життя. Тобто, перше, ми маємо в голові якусь установку, та, яким я хочу себе бачити, де я хочу розвиватися, з якої чашки я хочу пити. Може, мене бісять ці чашки, що в мене там на кухні стоять, я хочу красиві, нові. Елементарно, починається з дрібниць. Тобто ви тут направлено потроху, потроху, крок за кроком рухаєтесь до того, щоб зробити своє життя таким, яким би ви його хотіли бачити. Загалом це навіть може бути робота над своїм фізичним виглядом. Тобто задумуйтесь за те, що потрібно там піти в спортзал, або на танці, або на йогу, або просто вдома килимок той розгорнути і трошки порухатися. Тобто тут з маленьких ваших щоденних дій складатиметься великий класний результат. Бачите, Терези, вам тут не дарма кажуть карти slow down, та, тобто сповільнюйся, тихіше їдеш, далі будеш. Загалом в плані фінансів у вас тут класно, особисте життя для всіх по-різному. Ну, в плані роботи так, тут вам треба буде поборотися. Але це життя таке буває. Головне, що ви внутрішньо налаштовані на роботу. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Дякую за ваші лайки, коментарі, поширення. Мотивуйте мене працювати далі. <laughs> Що ж, до нових зустрічей. Пока-пока.